Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Купуйте білети на сайті у ен ел крапка ю а. Це швидко, надійно та безпечно. А в ефірі три тисячі двісті сімдесят сьомий розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить два мільйони триста вісімдесят дві тисячі гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон А, комплект кульок номер два. І ми вмикаємо лототрон. одинадцять, тридцять дев'ять, сорок два, сорок чотири, три. Лото Максима максимально вигравально. А тепер, шановні гравці, вашій увазі вісім тисяч двісті дев'ятий розіграш державної лотереї «КЄНО». Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон Б, комплект кульок номер три. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! шістдесят п'ять, п'ятнадцять, сім, сімнадцять, тринадцять, сорок сім, тридцять сім, сорок п'ять, чотири, сімдесят п'ять, шістдесят дев'ять, сімдесят сім, сорок вісім, двадцять шість, дванадцять, п'ятдесят вісім, п'ятдесят, двадцять вісім, сімдесят вісім, шістдесят. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел.
В ефірі сім тисяч шістдесят другий розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон Б комплект кульок номер два. І ми переходимо до розіграшу. два, нуль, п'ять. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. два, нуль, п'ять. Бережіть себе. Все буде Україна!